Ранок 22 січня не потішив ні водіїв, ні пішоходів. Вечірня хуртовина опівночі змінилася крижаним дощем, а отже сніговий шар зверху просто заледенів. Проте рух міського і транзитного транспорту це не паралізувало.
За последние сутки в уборке от снега города приняло участие более 80 единиц техники, в том числе и новая техника, врученная городу Кривому Рогу в 2013 году. И на сегодняшний день работа эта продолжается. И также без остановок более 80 единиц техники продолжают активно работать, в первую очередь на тех проездных путях, на тех дорогах, там, где производится интенсивное движение пассажирского транспорта, транзитного транспорта, и с продолжением этой работы внутриквартальной дороги, и активная работа по очистке придомовых территорий, подходных путей к остановкам и так далее.
Особливу увагу водії снігоприбиральної техніки приділили головним магістралям нашого міста, аби не допустити зриву перевезень криворіжців до місць їхньої роботи. Ці дії також допомогли уникнути скупчення великовантажних автомобілів, що транзитом рухаються через Кривий Ріг в різних напрямках.
Зранку мы получили задание вычистить Днепропетровское шоссе от въезда в город и аж до 98-го квартала сюда, до собственной базы. А сейчас нам дали задание второе от этого участка, от кольца автовокзала и почистить до 95-го квартала проспект Гагарина, полностью вычистить.
За офіційними даними, отриманими нами сьогодні, жодне заплановане перевезення не було зірване. У звичному режимі працює і міський електротранспорт. Роботу ж з очищення доріг від снігу обіцяють проводити доти, доки місто повністю не звільниться від снігових тенет. Однак комунальники і, зокрема, водії снігоприбиральної техніки, мають серйозне звернення до деяких власників автотранспорту.
Я обращаюсь до водителей частного транспорта, государственного, которые оставляют свои машины под бордюрой и мешают нам делать хорошее дело, очищать дороги и проспекты от снега.
До автолюбителів, що мають звичку паркувати своїх залізних коней біля бордюра, є величезне прохання – прибирати машини з дороги, аби дати змогу спеціалістам її як слід почистити. Також не зайвим буде нагадати і про обов'язки приватних підприємців.
Согласно правил благоустройства города, особое внимание уделено как раз на приведение в порядок прилегающей территории землепользователей или землесобственников. Поэтому необходимо обратить внимание как раз и субъектов предпринимательской деятельности, и остальных участников данного процесса о том, чтобы при выпадении осадков, при выпадении снега все объекты, в том числе прилегающая территория к объектам, согласно правилам, это не менее 15 метров прилегающей территории, должны быть также землепользователям приведены в надлежащий порядок.
Враховуючи складні погодні умови, водії автотранспорту мають також дотримуватись необхідного швидкісного режиму задля безпеки пересування на дорозі.
Справжня зимова погода, що встановилася в Кривому Розі останніми днями, не застала зненацька працівників дорожнього господарства. У усіх районах міста для ліквідації снігових заметів на дороги виведена спеціальна техніка. Так, сьогодні наша знімальна група спостерігала за розчисткою дороги та території біля зупинок громадського транспорту у Саксаганському районі.
Работает специализированная комбинированная машина марки МДК, пескоразбрасыватели, пескарив народное название. Работает также специализированная погрузочная техника «Бобкат». Это новая техника, которую мы получили в конце прошлого года. И впервые она вышла на работу дорог наших, на очистку дорог в этом году. По Саксаганскому району на сегодняшний день задействовано 6 единиц техники.
Нова техніка отримала схвальні відгуки водіїв. Кажуть, з наслідками снігової стихії боротися стало легше.
Дуже увертка, приємно на ній робити, то що нова, економна. Стару, яка була, то це набагато лучше і набагато уютніше.
Розчищали сніг і в Дзержинському районі. Після центральних доріг тут взялися за прибирання внутрішньодворових територій, другорядних доріг і зупинок.
Новая техника отлично себя чувствует, и, конечно, это хорошая помощь нам в работе, потому что раньше вот эти дворовые дороги сюда не доходили и невозможно было взять. Эта техника, конечно, справляется гораздо лучше, это не вручную, и те машины, которые были, не успевали этого делать.
Дорожники запевняють, в разі продовження складних погодних умов сніг та лід з доріг і тротуарів прибиратимуть вчасно та якісно.
З початком снігопаду на центральному ринку міста щодня близько 40 чоловік виходить на прибирання торговельного комплексу та прилеглої до нього території вулиць Жовтневої і Лермонтова. Їм допомагає навантажувач та кілька камазів, які за 4 дні вже вивезли близько 200 кузовів снігу.
Мы понимаем прекрасно, что наше предприятие является местом массового скопления людей, как предпринимателей, так и жителей нашего города, то есть покупателей. В связи с этим при первых осадках в виде снега мы мобилизуем всех работников предприятия, а также уборочную технику, которую вы видели, и делаем все, чтобы жители нашего города могли комфортно посещать наш торговый комплекс.
Така ж робота вже 16 годин на момент зйомки тривала й біля торговельного комплексу товариства «Торнадоком». Аби зробити парковку для покупців зручною, а пішохідні доріжки безпечними, власники маркетів та бутиків зібрали кошти і задіяли спецтехніку.
Для удобства граждан нашего города, для наших земляков любимых. Приходите к нам в комплекс, мы всегда очень рады видеть вас, ждем вас всегда в любое время.
Приємні зміни біля торговельного комплексу помітили не лише земляки, а й гості міста.
Ну, я сам не с этого города, мне нравится, как тут все порядок наводят, все хорошо, красиво. Можно пройти, ничего такого. Можно покупки свободно сделать. Снег не мешает.
Ну вот, погода-то нелетная.
Працюють над покращенням умов для своїх клієнтів і підприємці Саксаганського району. Гіпермаркет «Епіцентр» займає велику територію, а тому має власну техніку. На період сніжної зими вантажні великі і малі машини перетворюються ще й у снігоприбиральні. Задля комфорту покупців водії працюють вночі та зранку, коли парковка більш-менш вільна.
Наши покупатели, которые к нам приходят, это тяжелые грузы, вывозят на тележках, на тачках, и им нужно как-то перемещаться. Мы сами заинтересованы в том, чтобы у них это было хорошо получалось, удобно, ну, поэтому мы стараемся. Каждое утро мы занимаемся тем, что чистим там, где не успели, где еще там и все остальное. То есть, скажем так, на сейчас мы достигли примерно там 80% результата.
Эпицентр. Почищено, все хорошо, заезд очень приятный. Борются за покупателя, скажем так. Хорошо, очень приятно.
Якщо для цих керівників підприємств оперативне реагування на снігопад є звичною щосезонною роботою, то деяким іншим підприємцям буває, що потрібен поштовх для мобілізації. Такі вимоги ставляться на спільних нарадах органів місцевого самоврядування з керівниками об'єктів мережевої торгівлі, ресторанного бізнесу, ринків та магазинів. За добу підприємство «Криворіжхліб» виробляє в середньому 60 тонн продукції, має понад 1000 точок її реалізації. Щоденно за графіком працює 60 маршрутів та по засніженим дорогам вчасна доставка хлібобулочних виробів на прилавки магазинів буває непростою.
Вчерашняя непогода внесла незначительные корректировки в работу нашего предприятия. Доставка продукции производилась с нарушением графика, незначительным с нарушением графиков по времени, в связи с тем, что некоторые объекты были не подготовлены к приемке товара, то есть не расчищены подъездные пути к объектам бизнеса, а также некоторые бюджетные организации города. Сегодня картина совершенно иная. Сегодня предприятие работает в обычном ритме. Сегодня продукция доставляется согласно графиков. Пользуясь случаем, мне прежде всего хотелось поблагодарить частных предпринимателей нашего города в связи с активным участием по расчистке их объектов от снега и подготовке подъездных путей, а также городские власти вот, за расчистку центральных дорог и прилегающих территорий.